До кентаврики, теж на відгрузку йде. Кентаврик S X, я вже знімав його. S X вже розлітаються як гарячі пиріжки. От, щось таке з таких от тракторів. Шифенг ось. Шифенг ось, шифенг ось перекусило криво трохи так. А що це воно таке? Як отак воно? Цікаво зібрато. Ну то потім собі прикрутити, щоб було ровно. Зато є. А, то зниж, знижечний. З, е, обично е, без, короче, без нічого. Сугубо блокировка і все. Задній радіатор, без при-, а, з примусовим. Тю, якийсь він странний, короче, мужики. Ну, короче, на шифінг маємо хорошу ціну, но такі вони дивакуваті вони, поняли? Вроді і новий, а вроді і, ну, модифікація, а вроді і не, не нова. Ось, пацани навісочку грузять, зараз будем, буде приїдуть машини, будуть вантажитись. От, то, то що зараз на сьогодні вже стоїть. І ось о, заладнували. Ще покажу вам трохи обладнання. Ось часто просто, що навісного я мало показую. О, пожалуйста, вам то виставочна копалка у нас теж така йде для бараболі. Вот, теж продана. Вот, то вона була на площадці, постояла трохи, тому там і ціна відповідно поменше. Вот, ну, вона одна, вона вже продана, там по навісному ще є варіанти. То Бомет сімдесят п'ять сантиметрів, е, повністю в комплекті, вот, повністю в зборі. Е, також маємо обичні нові. Ми також маємо ще оці, там вони японські фрези беушні якісь валяються, і то, і то, і то. От такі от на картошку зараз на сезон вже починається. Сезон картошки. Ось о, привезли, привезли мої любимі копачі. Копачі на три сучки обичні. Самі дешеві на трьохточку. Вот. І ось ось ще, ні, ось, ось, ось мій любимий копач. Ось мій любимий копач. Він трохи ржавий. Вол в нього ржавий. <clears throat> На п'ятдесят, без ланцюга, там, бачите, в тих ланцюг ішов. Тут без ланцюга, двохецентриковий. Вот, такий більш покрепше. Там на сорок захват, тут на п'ятдесят. Вот, фрез кучу навезли. Фрез кучу навезли ДТЗшних різних від метр сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять маємо. І більші. сто двадцять п'ять маємо і більші. І навісне теж на мототрактора коси. Ось ка ер нуль дев'ять ем коса. І ось теж фрези бабаки, оці злощасні. Бабаки, коротше, пацани, так вийшло, що сто сорок всіх праві кріплення. Ну то ми вирішимо питання це. Ну, от. А, мульчер, мульчер, метровий мульчер такий його маємо. От, ДТЗшні фрези. Ото фреза бабак щось перебиралась, і вон фрези Форта теж попроходив. Коротше, по фрезах є вибір різний, різних виробників. Ось. Це Різних виробників. А ось у нас покажу ще Матенг. То хто не бачив ще, то дуже, дуже солідні фрези. Дуже якісні. Це, дивіться, які фрези. По-перше, лижня стоїть на кожній стороні, регулюється. Матенг сто п'ятдесят. Ну там різні по, по захватах маємо. Воно йде теж не дешманський Китай, бачите? Боковий редуктор, суцільний вал. Ножі йдуть на два болти. Дуже якісний кардан зі зривним болтом іде в комплекті. От. І такий термос. Можна возити каву в ньому, можна чекушку. То як хто, хто кому ближче. Що, поняли? Вот. То мульчер. На цем теж є такий термос. На фрезі. Вот. Фреза дуже крута. Дешевше бомета. Дорожче китайської, но якість супер. Хлопці, майте на увазі. От. Обичні ДТЗшні фрези. Плужки. Плужки маємо різні. Он до фрези до мототракторів, дивіться, скільки. Скільки просто об'єм фрез, прикиньте, скільки об'єм, просто, так кажете, корчі не купляють, то купляє мототрактора. А, що от це все фрези, я думаю, за тижня два то не буде сто процентів. На мототракторці фрези сто двадцять, сто тридцять. На кентаврики, на, на малі. Ось вони розпаковуються, провіряються перед кожною відгрузкою, розпаковуються в обов'язковому порядку, порядку, провіряється комплектація всіх фрез, щоб всього хватало. О. І тут всякі приладдя таке, то міжрядні культиватори, міжрядка на бараболю теж бометовська, ратновська, плуга, плуги теж різні, є, е, причому Віракс, є бомет різної якості бомет є, хто знає, хто розбирається, є отакий бомет, а є бомет такий посерйозні, то, що там стояв на початку, я показував, вот. Ну і на мототрактора, сажалочки, е- їжі, культиватори, пожалуйста, з катками є, метр п'ятдесят дешеві, короче. Вот. Плужки, плужки, плужки. Вот. Е, такі о екскаватори теж. Кому вдруг цікаво, маємо в зборі. Культиватори з цим, з катком е, бометовські, е, такі ось шляпні плуги. Е, і такі ось шляпні плуги. Вот. І оприскувачі. То зараз на лезо беріть, поки зима, оприскувачі дешевше. Поняли?
Беріть. Така моя порада, що поки зима, беріть оприскувачі, вони зараз будуть дешевше вийдуть вам стоїть. От, ну від, від двохсот, від ста п'ятдесяти літрів маємо до вісімсот. Тут саме здоровий на вісімсот стоїть. Теж бомет. Теж бомет, оригінальний, все як положено. Також маємо такі українське виробництво оприскувачі на е, мототрактор, на їх можна і на міні приспособити, дешманські, ото чорні баки стоять, ну вони чмошні. А оці, звісно, круті оприскувачі. Оці, звісно, оприскувачі круті. От, вони йдуть дуже доброї якості. От, і по ціні вони будуть зараз дешевше стоїть, ніж влітку, коли буде на них спрос і сезон. От, тому теж зверніть свою увагу по, по оприскувачах. Ну і закінчимо гайд по навесному косами. Коси маємо сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто шістдесят п'ять, Віракс. Маємо ще лісічки. Лісічки під заказ, і вони тут не лежать. Віракс оригінальний польський, Віракс не заліпушний. Відповідно, є на них документи, відповідно, є на них все. Вони йдуть в зборі, доставляємо тако. Там собі вже плече ставите просто. Вот. Диски. Сам рама йде в зборі. Вот. Тому, кому цікаво, по косах теж доставляємо навіску всю безплатно, без предоплати в будь-яку точку України. До вас додому привозимо, водієм розраховуйтесь. Все. Максимально. І ну, ще раз покажу, ще раз покажу, може кого це цікаво, ще раз покажу ці копачі. Хлопці, от я дуже раджу брати копач саме оцей. Він недорогий, він е, має широкий п'ятдесят леза на п'ятдесят. Він не має там цепей і всякої шляпи. Ось такого йде механізм. Досить грубий метал, все зроблено файно. Він двохексцентриковий, він виставляється колесами по глибині, і він, ну, не халтурний, він нормальний. Ну, за свої гроші супер. Підійде і на шифенг, і на великий трактор, і на такий Сінтай піде. Отличний, отличний копач. Зараз на картошку сезон, от у нас є сажалки там, і пацани теж одну на відправку, і копачки. Копачки це трошки пізніше знадобиться, але теж можете зараз замовити, буде, може, трохи і знижками. Ось. Ну, мужики, во, дивіться, то в нас хід продажу, то в нас Сінтай, Т Р К по ціні шифенга віддається. Он же дядько буде довольний сьогодні орати. Ну, орати він сьогодні не буде, буде обкатувати, а ви будете тепер писати, а у вас знижок немає, у вас три космоса стоїть і обманщики. Ну, ви поки пишіть, а он хтось буде вже собі працювати. О, так само по шифену. Там, там писали. Так само по шифену то писали, нема в нас знижок, все бреше, та он люди вигрібають. Грузим вже котрий шифен за сьогодні.
Уїжджає двісті сороковий. Ну да, тут є в комплектації, там, що без примусової, це з примусовим людина захотіла, вони там, по-моєму, на сто п'ятдесят доларів дорожчі йдуть. А без примусового так само радіатор. Тут з заднім радіатором, є з переднім радіатором. Вот, е, такі, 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 з блокіровочкою. Все. Зараз підготовимо і вже хтось буде радий їздити. А ви поки написуєте, що дорого. О, тому, мужики, маємо все. Маємо все. Любі трактора. О, любі трактора маємо все. Ось оскільки е, тут було тракторів. Ось вже теж зладнували на відправку. Кентавр двісті сорок Б на цих посилених рамах <clears throat> розкупають просто, розривають іменно. Кентаври, кентаври на посилених рамах. Бачите, чому е, мототрактор, там можна його, да, поливати говном, скільки влізе. Рама тут сота. Тобто, ну вже железо трохи більше, ваги трохи більше. Воно трохи ролі грає, грає. Колеса широкі, хороше, місце робоче, нормальне, не, не паскудне, що сидиш, сиді, сидиш, маєш де ноги поставити, маєш як собі замість мотоблока взяв, їздиш, працюєш. Люди пишуть там інші, що там гівно. Вот. А ти собі працюєш, не ламаєш, не гнеш спину, трошки маєш запас мощності, трошки маєш веса в тракторі і трошки щось зробиш. От, тому майте на увазі. І ось воно нов'йо. Нов'йо це Сінтай Т Р К Х. Нашумевший. Нашумевший Т Р К Х. Чому він нашумевший? Тому що е, тут в крилі є прорізь для тої тяги. От. В крилі є конструкційна прорізь така, щоб е, рульова тяга не дерево крило. Ну, блін, квадратно вирізано просто болгаркою, <laughs> коротше. Воно Сінтай непоганий, непоганий. Новенький, трошки підняли платформу, трошки зробили зручніше, що сидіння назад уходить далі, що таку от е, перемичку між крилами зробили, бачите, таку дугою воно. Вот. Заливну залили, зробили горловину сюди, щоб капота не відкривати. Ну, трошки зручніше зробили для людей. Ціна не змінилася, така сама стала ціна. Тому можна брати Сінтай, робоча коняка. Сінтай, якщо вам не треба там багато орати, вам треба для себе там тракторця, то отличний варіант, щоб то не казав теж. Широка резина мається, Т Р К по зниженій ціні, як Kia, цей трошки більше стоїть, і резина грубша, і новіша <clears throat> модель. Противаги стоять. Вот, противаги можете не важити, пацани, сразу скажу, там внутрі, <laughs> там, там внутрі нічого нема, вони пусті. Вот. Но трошки ваги додають. Що, що ще треба? От такі хлопці пироги. От, збудували фрези до мототракторів. Хтось Фрези до мототракторів з одного хтось тут повівся, купив того. Два людини повілися, купили тих плугів. Ті плуга вам, пацани, треба буде варити, дороблювати і утяжеляти. Бо вони, особливо з цим кентавром, ви як його повісите, він навіть вам не стане. Ну, він не стане нормально, тому що він, типу, як на мотоблочний, розрахований цей плуг. А трактора кріплення в два рази вище, ніж за мотоблок. І треба буде переварювати кріплення. Ну, ви ж мене не підписуєтесь на канал, не слухайте. От, слухайте розказчиків, де все в комплекті і все усилене. Ну, тому так. А так, хлопці, є що вибрати, і по цінах є приємні. Я показав по цінах. Е- по Сінтаєві, по шифенгам, по тому, по тому, по тому. Тому майте на увазі, звертайтеся. Отакі відичі, щоб якісь чигирі. Будемо раді вам допомогти. Вот. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь тут казати по правді про китайську техніку, про трактора, щоб людина розуміла, що вона отримає, розумієте. Тому що вони всі, всіх однакові трактора. Часто люди купляють там, де їм красивіше лапшу повішують на вухо. А мене хейтять, тому що я, типу, там. Е, ну, хейтять. Не люблять люди, коли їм кажуть правду, розумієте? Хейтять, пишуть, що там. Різні неприємні речі, обідні. От. Ну, то мені пофіг. Колись, пацани, трактор ременний, там дешевше, без ремнів, доплачуй. Штуку. п'ятсот баксів доплачуй. Ну зараз, хлопці, зараз уважно слухаємо, уважно включаємося зараз, да, все. Все, щоб ви, ну, не пропустили. Безременний трактор в нас коштує як ременний. Так, там така акція. Я думаю, що після цього конкуруючі фірми будуть пару днів стоять без продаж. Ну я вам зараз його покажу. І то не прикол, там реально трьохциліндровий трактор. Файненький. По ціні Шифенга. Зараз ми до нього зайдемо, і потім я покажу, які ще є сінтаї дешевші на віддачу. От, ідуть, що у нас по знижках і так далі. О, зараз я вам, вам тут вже, вже проданий, ну ми ще замовили з Дніпра. Замовив ще такий. О, такий червоний дракончик. Дивіться, який файний. То у нас ексклюзив. Вот. По ціні буде як Шифенг стоїть. Тут можна там на сто баксів більше, чи на десь так. <clears throat> Можна на двісті. Ось такий от трактор, дивіться. Муфта, нема пасів. Причому вам не, то не двісті двадцять якісь непонятні, де там триста вісімдесят мотор, ка ем триста вісімдесят п'ять бе те мотор іде дуже толковий, який стоїть зараз і в Ловолі, і в Джинмі, і де завгодно. Ну, звісно, з мінусів, що гібка муфта, маєте трошки розуміти, що не треба йому давати там супервеликі нагрузки. Коробка, задній мост тут теж китайці підзекономили. Е- І теж той трактор навіть по навісному видно, ну він не розрахований на якісь суперважкі навісні, на такі суперважкі задачі, тому що чулки задні, все таке саме хліпеньке. Но для себе тракторець, повірте мені, і тише робить мотор, і зручніше, ну, три циліндри, три циліндри. Мужики, і сінтайчики сто вісімдесят, і сто двадцять людей, і двохциліндрові відбігали, дуже багато кроків. Хто пише, що одноразовий Китай, от для вас подивіться, скільки таких малих сінтаїв, скільки років вони відбігали. Потім пишіть туфту. От. А я зараз вам покажу, що є по сінтаях більших, по сінтаях повнопривідних, то є задньопривідна модель, двісті сорокова. От, а я вам зараз покажу, що є по сінтаях більш дешевих, но з передком. Ми теж маємо з передком хороші пропозиції сінтайчики. Трьохциліндрові. О, там ціла лінійка сінтаїв прийшла нова, я зараз розкажу, які будуть, які є і що по чому. Дивіться, якщо ми беремо сінтайчик чотири на чотири, о, то стандартна ціна п'ять тисяч. Ну, там стосовно торгів, сразу кажу, телефон є, хто реально цікавиться, дзвоним, тому що я не можу озвучувати, які є знижки, та я можу завтра зробити переоцінку і буде дешевше. Таке теж не ісключено. А, дивіться, що маємо по сінтаях. Я до шифінги підійшов, щось, во все. А, по-перше, що, що треба знати. Ото от сінтай. То скаут, ну то сінтай. Отже, скаут з бортовою. Е, тут передній мост, до речі, трошки відрізняється. Бачите, сайлонг. Е, мости йдуть. В обичних сінтаях мости трошки інші зроблені. Но все одно ролі то не сильно грає, бортова є, повний привід, всі йдуть з бортовою, нема вже з кулачковими мостами, все вже забуваємо, то, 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 то вже таких не випускають. Тут і вам буде виворіт ліпше, і сама бортова вона довше буде ходити. От, по коробці передач тут шість вперед, дві назад, стандартна. Слабе місце, яке, ну, знову ж таки, гібка муфта і задній мост, і трьохточка сама. Ну, як слабке місце, то, виходить, якщо ви хочете там использовать там мульчер, там щось таке важке тягати, то берете там, там кентавра чи джинму, щось таке, де ви там і чулки, і інші, і все. А якщо вам тракторець для себе, вон Саня шпіла нормально там сінтай. От, а ось, ось ще Т Р К один, до речі, вовремя привізом. Оце акційний, акційний Т Р К. По ціні шифена.
Соя, ну, то може трошки більше, но безремінний, трьохкотловий, самий дешевий на сьогодні. На двісті баксів дорожче за шифен.
Дешевше вже нема куди.
Де ж, да, і я ж кажу, для себе тракторець отличний. Якщо ви там не плануєте такі супер важких робот, а тільки по огородах їздить картошку копати, то взагалі супер. Розход маленький, мотор хороший, коробка нормальна. Ну, триста кілограмів піднімає, не піднімає він півтони, і чулки менші там. Що двісті сороковий, до речі, стає і в метр двадцять тут регуляється, регулюється колія. Ці йдуть метрові. По умовчанню тут, е, тут теж, до речі, задню, по задньому мосту, бачите, зроблено, що можна і диски перекинути, і теж виставити, а по передньому вже ні. Вот, в сінтаях саме, от саме в сінтаях. Тому що в скауті йде мертво, намертво прикручено на балдашники. Бачите, в скауті. Вот. Оприскувача метр сорок фрезу, пушка два по двадцять п'ять, е, по два по двадцять берете, якщо земля дуже важка. Вот. Трьохточечка, розкоси. Ну тут таке все, я ж, я ж, я ж кажу, вона е, розрахована на менше такі, на менше, на, на менш енергозатратні роботи. Також маємо такі ще в такому кольорі, ой, в такому кузові сінтаї. Ось, о, бачите, такі ось сінтаї маємо. От. Вони, які вам подобаються, такі і привеземо. Хочете сірий скаут, хочете синій, хочете червоні, от в такому капоті, хочете в такому капоті. От, маємо в наявності і ті, і ті. Тому майте на увазі, звертайтеся. От, будемо раді вам допомогти по сінтаях. От, по сінтаях такі красавці, треба якийсь хороший кадр зробити на оконцовку відео. Ано. І ще сонце так сліпить, звісно, блін. Ні, тут не буде кадра, треба якось такого. О, треба якось такого. Ось сюди, хороші, хороші. І прапор державний України. Отак. Хорош. Мужики, заберіть ці шифенги. Все, добре, я, я почув, що і по шифенгах вам ціна зависока. Будемо торгуватися, коротше, мужики, заберіть ці шифенги, тому що в нас зараз по шифенгах якась, не знаю, просадка. От шифенги, ти дивіться, все поуїжджало, поуїжджало, поуїжджало. Шифенги стоять дофігіща. Причому шифенги маємо хороші, маємо такі ось з новим капотом. Маємо шифенги такі з обичним капотом. Ви можете замовити собі шифенг любого кольору. Вообще. Хочете зелений, хочете червоний, хочете синій. В принципі, якщо домовитися, можна і фіолетовий, і рожевий. Ми купимо балончик, і Саня покрасить. Вот. Покрасимо, буде вообще у нас у вас э, этот самый, як його, кастом, кастом буде, поняли? Вот. Но жарти жартами, шифенги всі оригінальні з литьем.
М, Вон передній радіатор, задній радіатор з блокуванням заднього моста, от три рычага, що блокується задній мост. І а, з комплектаціями з хорошими. Є з циліндром, з гідравлічним, з принудительною гідравлікою, є обичні. Е, Плюс шифенга, конечно, що йде і колія, бачите, метр двадцять широка, в любом. Воно стає отлично в міждуряддя. Е, ну, дешева ціна, дешеве обслуживання, дешеві запчасті. Е, на них е, фактично мало що тут ламається. Крім там, не знаю, якісь, е, може, цей будь, м, як його, господі, е, прокладка прогоріть, там, паз порвати, ну, електрику переберете, бо електрика гівно. Вот. Е, Датчики, може бути один неробочий з заводу, то нормально. Вот, для Шифенга то нормально, а в остальному рама соточка, ні, сто двадцять то швеллер, де сто двадцять, коробка, ну, не знаю, що треба зробити, щоб її вшатати. Вот, коробка і мости дуже міцні. От цей, ця часть іменно трактора <laughs> дуже, дуже добре зроблена. Для себе в село, повірте мені, краще отакого даже. Для себе, що шукаєте щось недороге, приємне, крепке, повірте мені, нічого ліпше, чим двісті сорок четвертий повнопривідний Шифен з вісьмиступенчатою коробкою, з тонна триста майже конструкційною вагою, тонна двісті вісімдесят. І подивіться, дешевий трактор, казалось би, а дивіться, які зроблені роздатка, які габарити просто самої коробки передач. Зараз покажу. Роздатка, передній мост, роздатка, кардан, іде не всрати якийсь тоненький. Ну да, шарова, но то таке. Задній мост, дивіться. Чулки які. Сама коробка. Ну, взяти навіть Сінтая, рядом поставить по коробці, рівнять навіть нема смислу. Да, трошки, що ремні там, може, щось якісь потужності втрачається. Він шумний, він неповоротливий, ті всі мінуса є. Но фактично він зробить роботу, ту, що зробить Донфенг, він зробить роботу, ту, що зробить любий другий трьохциліндровий трактор. Що ви візьмете? Бачите, навіска яка йде. В Шифензі, ну і в Сінтаї. От. Ви бачили, <laughs> я показував Сінтай. Ви можете косити, ви можете косити косою польською, ви можете копач під'єднати транспортерний польський важкий, ви можете фрезу метр сорок, любую усилену спокійно під'єднати. Вот. І у вас це все буде працювати, у вас видержить навіска, у вас видержить коробка, видержить, нічого не посипеться. От, тут багато дуже на чому зекономили китайці, але саме ходова часть, ну, я рахую, це саме головне для трактора. Тут дійсно зроблено, ну, запас є дуже великий, ресурс у нього. Тому, мужики, шукаєте щось недороге, вот, зверніть свою увагу на Шифен. Я зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах. Зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах, по всьому, по відмінностях. Дивіться, сама проста комплектація йде двісті сорок б.
Е, двісті сорок Б у нас були уціньоні без блокировки, вони позакінчили. Зараз поприйшли уціньоні, які йдуть з блокировкою, но з заднім радіатором. Но то от з таким обичним буде капотом. Бешка. То Б Ф У буде бешка. Б Ф У це йде і передній радіатор, і всі примочки тут, такий циліндр. Ну, коротше, з усім, з усім, все включено. А то простенький. Задній радіатор, примусового нема. Ну, кому воно не треба, то значить за це, кажуть, гроші приплачують, правильно ж? Вот. Е, По шофенгах вони можуть бути любого кольору, не залежить від того, чи оригінальний то трактор, чи ні, колір. Вот. Я кучу раз ще це розказував, показував, покажу ще раз. Оригінальність трактора провіряється дуже просто. Ось у вас емблема заводська литьё Шифенг. Таке воно є по всьому тракторі. Якщо пройтись уважно по коробці, по моторі, везде є такі опознавательні знаки. То іменно лейба заводу. Якщо хтось придумає робити щось похоже і підробить то лейбу, то тут дуже будуть дуже сильні, серйозні санкції. І то ще буде навіть не в Україні, а від заводу Шифенг. Іски на мільйони і так далі. Тому ці е, підробки виключені. Вот. На відмінності від того, там яка може бути наклейка, що вам буде розказувати менеджер. Тому дивіться, перевіряйте з, з ці заводські ці знаки на металі. Вот. Ну, вони є всюди, на всіх елементах, на бампері, і на моторі їх штампують. Вот. І буде вам, буде вам щастя. Шифенги, шифенги. Маємо такі о, саме люксова комплектація йде. Ой, саме люксова, саме багата комплектація. Що у нас тут зроблено? У нас тут стоїть спереду радіатор, стоїть помпа, що вже трошки охолодження працює ліпше. Не так гріється, але все одно він буде грітися більше, ніж трьохциліндровий. І буде тарабанити сильніше. Ось то, до речі, літьо, то, що я казав на коробці, теж воно, воно присутнє. Шифенг. Вот. Тут додана блокировка заднього моста. Тут додана примусова навіска. Циліндр стоїть снаружи. Ось це у нас іде розподільник, він іде в три положення. Тобто вниз, вверх, підйом, опускання і, відповідно, в бок ставити, він включається плаваючий, плаваючий режим. Ну, гуляє. Навіска, ну, я не скажу, що вона більше підніме, то теж е, продава не розказує сказки. Но то, що обслужить гідравліку зручніше, коли снаружи йдуть всі магістралі, коли снаружи йде гідроциліндр, то є факт. От, з тим нічого не по- по- поспориш. Цепочка, як то кажуть, розкоси, все тут теж, ну, для Такого тракторця зроблено на рівні. Вот. Ну і от теж різниця двісті сороковий. Дивіться, там трьохточка, ну особенька, вона навіть більше, ніж в Сінтаєві. Но. І двісті сорок четвертий, вон які, які йдуть рельси, які йдуть розкоси. Тобто двісті сорок четвертий, в принципі, розрахований на більші нагрузки, на більше е- навісне. Хоча мости, чулки тут, тут однакові, але тут є конкретна відмінність по коробках, по передачах. Тут іде вісім, тут іде шість передач. От, і сама, ну, коробка, вона об'єктивно йде більше. Ну і плюс більше він підніме, тому теж майте на увазі. двісті сорок четвертий теж маємо з примусовим. Пожалуйста, з примусовим навісним. От, такі окрасені. Дуже, дуже мені подобаються ці трактора. От. Знаєте, хто в нас купляв шифенг, хай напише в коментарі, чи вам сподобався трактор. Ну, <clears throat> чесно, жаліть не будете. Шифенга возьмете, понятно, техніка, ремонтопригодна, е, за свої гроші дуже якісна. Знов ж таки, і для свого класу ви просто нічого не возьмете, що змрова більше роботи за таку суму. Я це неодноразово казав. Поки що китайці не придумали. Зараз вже появилось багато трьохточкових менших тракторів, але все одно з шифенгом, хлопці, нічого поки зрівнятись не може глобально, які польові роботи. Якщо у вас в тракторі є вес, а то йде тонна, а там йде тонна триста в повнопривідному, то то самий вес і от залізо, сама ходова, то самі основні показники. Хто б що не свистів. Тому, хлопці, вибирайте, приїжджайте або дзвоніть. Є дуже багатько різних шифінгів і зробимо вам хорошу знижечку.